Майскими короткими ночами отгремев, закончились бои. Где же вы теперь, друзья однополчане, боевые спутники мои? Я хожу в хороший час заката у сосновых новеньких ворот. Может, к нам сюда знакомого солдата ветерок попутный занесет.
Ми в гостях.
Я вообще вже молчу.
Ми в гостях у Дрозда Олексія Федоровича, фронтовика, орденоносця.
Кавалер орденов двох слави.
О! Олексій Федорович, два слова. Де починали війну, де заканчували і як зустрічаємо 9 травня?
Начинав війну я в Святогорську в 42-му году, і в 42-му году 19 июня при защиті Ленінграда був ранений. І від Ленінграда дійшов до Берліна. Взяття Берліна, форсирование Одера і Нейса. Ну, а це ж усі Україну освобождав, усю Україну. Харківську, Полтавську, Черкаську, город Черкаси брали, Сміла, Полтавській області Миргород, на Дністрі, Ямполь на Дністрі є, город такий.
Є.
І присвоїли звання нашому полку. Полк був резерв главного командування. Куди надо, туди й бросали у бой, у прорив.
Де День перемоги зустріли?
День перемоги Чехословакії. День перемоги. Ми ще воювали з Берліна, нас бросили як полк резервний у Чехословакію. І ми ще воювали в Чехословакії, чи з бендерами, чи ж, може, з поліцаями до 25 мая. Ото вони навірно, власовці були, ну і предателі туди, видно, відступали і сражались.
Там власовці, по-моєму, відступали.
А 9 мая зустріли.
Ну, в Чехословакії, Чехословакії.
Ну, Чехословакію.
А пришлось ще й воювати і після объявления и победы.
Ну, я в то время був. Спочатку в мене був командир з Петровська, земляк. Трусов фамилія, я його не мог розыскати після війни. А після війни до мене на встречу приїжджали з Москви, з Ленінграда, з Костроми, з Ульяновська. Домой приїжджали на встречу. Нема вже нікого, померли всі.
Алексей Федорович, с какими чувствами День Победы встречаете?
Та вже, синок, немає ніяких чувств. Енергії немає, то йду по дворі і заморився.
Ну, а душа-то молода.
Ну, душа то душа, ноги не хочуть ходити. Вони пройшли, бідні, стільки, що ми у сутки тікали по 70 кілометрів, як відступали. І Сталін покойний говорив, що товариші, враг силен и коварен. Ну, врага треба вчитися воювати. Победа буде за нами. Думаю, що він балакає, як ми тікаємо кожен день. А потім таке його слова ісполнились. Він умний був чоловік. І стратег воєнний дуже здоровий. Він ото із командуванням Жуков, Рокоссовський, Маліновський, Булганін. Він з ними ділився мненням. І було, виступає хто якого мнення, а сам дає заключительне слово. І потім ми таки дійсно навчилися воювати у врага. Ми були, звісно, слабі, непідготовлені, а в то время всі фабрики і заводи були евакуїровані в тил і робили день і ніч дітвора. Старики всі ж не в состоянні були робити. І воно тоді пішло, як отримали ми техніку нову, нове оружие, нове командування прийшло. Более-менее не підготовлене ж було сперва, погибало дуже багато людей. А навчились воювати як? Німець, він ж умніший був нас. Іде центральними дорогами, так як ото в нас із Лозової на Харків чи з Лозової на Краматорськ. Він по центральних дорогах проїхав, глянув карту, із Краматорська на Ізюм, з Ізюма на Куп'янськ окружив і кольцо й забрав у плен і вибив. І так і ми вже як навчились воювати, так і ми воювали. Як у Берши, в Германію, у Польщу, в Румунію. Ясо-Кишиньовська, ви ще молоді, може, у школу ходили. Ясо-Кишиньовська групіровка була, а сперва Черкаська і Уманьо-Христиновська групіровка тут була. Тисячами брали в плен, сперва їх супровождали, а тоді вже так ідуть вони день і ніч. Німці з-під лоба на нас тільки поглядують. Ну, наші ж солдати теж такі були. В мене був товариш розвідчик, умний хлопець, такий здоровий, як кулаком увірував німця, збива з одного разу. Здоровий хлопець був з Вологди.
Такий
Вы служили разведчиком, артиллеристом.
Связиста.
Я пройшов усі рода войск, синок. Начинав з сапера, подрывщиком, минером, а закончив в артиллерии. Артиллерийский минометный полк, резерв главного командования.
А первую награду получили коли ви?
В 42 году за отвагу получив у танковій бригаді, 117-й танковій бригаді. Попав я в цю бригаду, вам розказувати, звісно, можна день і ніч. А ця бригада ще не була на фронті, а я вже вчаствував. В Святогорську воював, в окруженні був, з окруження вийшов. І попав у цю нову танкову бригаду. Приказ Сталіна був, я вважався як механізатор. Стариків забрали в армію трактористів, а я був на прицепки. І так остався вроді трактористом і вважаюся як механізатор. Спеціальність. Немає, питають, тракторист. Ну, коли попав у цю танкову бригаду, я думав, у то время ще ума не було. Війна на Україні тільки. А нас привезли в Петроград ночі в лісі. Розгрузили. Думаю, куди привезли? Під защита Ленінграда. Ну і прилітає самоліт, може, ви де-небудь, хоч на фотографії бачили. Рама називається.
Ага.
Да, по телевизору бачив.
По телевизору всегда надо.
Рама. Прилетіла, так зробила трьохугольник димом і полетіла. Ну, а я так, як оце між вами, тільки ж прийшов у цю часть. У лісі розгрузилися. Кажу, зараз дадуть. Манди, прямо так виразився. Ну, через несколько минут підходить з пов'язкою дежурний: "Ви Дрозд, да. Пошли". Привів мене в особий відділ. Болтанув же я язиком. Заходжу в землянку. Сидить два чоловіка. В то время по шпалі носили. Не було ще погонів. І як закричить, як пістолетом стукне. Я і речі одібрало в мене. Думаю, я попав зразу у петлю. З ким ви зв'язані? Я говорю, так що ні з ким не зв'язаний. Прекратіть розговори. Думаю, ну це розстріляють. Поки вони на мене кричали, за це время вже прилетіли самольоти бомбить. Штук 50. І прилетіли так, як оце наша вулиця Кірова, а ото, значить, у сторону Карла Маркса. Так вони ниже нас взяли, ну нашу часть не захватили, там ліс густий і не видно. І сповнилось моє слово, і вони мене бросили і утекли. Оці два капітани. Я стояв, стояв у землянці, а воно болото заливає, а там днювальний їхній каскою вливає воду, щоб не була ж вода.
Вони всі потікали, пістолети бросили. Я думаю, забрати пістолети, петля буде опять. Не буду. Пішов я. Вийшов, йду, як ото до хверми, може, ліс. На опушці лісу стоять наші танки. Ну, танки є з башнями, а то без башні, тягачі називаються, самоходка. Я підходжу: здравствуйте, здравствуйте. Откуда ви? Я говорю, Харков, а район Барвенково. А ми з Богодарова. Це ж родичі мої. Ну я в то время у Богодарові не був.
А що таке СП?
Стрелковий полк 82.
Стрелковий полк. А яка у вас спеціальність воєнна?
Ні, я не
Воєнна спеціальність, хто ви? Стрілок, пулеметчик?
Це що ж він один?
Стрілок.
Стрілок. Яковлевич, а де закончили війну?
Всі повимирали.
Де 9 мая встречали? Победу.
А це ж дочка.
Победу в Германии.
Оце младший син. Ото ж є.
А де, не помните?
Да.
А число не помню.
А цей младший син.
Я ж
Як заїхав туди, а тепер же сюди не може.
не вчорашній, щоб помнив, ви извините.
Понятно. Понятненько, понятненько. Оце глава адміністрації, я вже казав, Владимир Іванович Ромах. Він спеціально приїхав подивитися, як ви живете. Привіз подарочок вам к 9 мая. Гостинчика привіз, щоб ви, як ветеран, щоб змогли відмітити більш-менш достойно. От Владимир Іванович.
Та чого?
Іван Николаевич, де ви почали війну і де закончили?
В 41 году на Кавказе, а потом в Севастополь и так далее. Закончил в 46 году. Демобилизованный.
А де ви закончили?
В Севастополі.
Ну, надо служить. В Севастополе.
Бо ми встретились там.
А 9 мая де ви зустріли? День Победы, де ви зустріли?
В Севастополе.
Помните цей день?
Помню.
Як, де ви були, що робили?
Да, ну, парад был большой. Выступали все части.
Він на кораблі, він же
Він же на флоті, він нікуди з
Моряк, да?
А уже не помнишь, 93 года.
Севастополя там.
Понятно, я знаю. А яка спеціальність воєнна?
Фельдшер.
Коней лічили.
Да.
Понятно, благородно. Так. А як же ж ви з бабушкою зустрілись?
От наш батальйон з Краснодара.
От. А ну, сідайте.
Я вам можу все розказати.
Сідайте.
У 42-му году я побігла з дому і аж була у Старобельську, Старобельська відступали далі, і в 42-му году попала аж на Кавказ.
Коротко, но нічого. Спросіть. Де ви починали війну? Де заканчивали?
Починалася із 9-го корпуса Сталінградського. Ну, я не участвувала тут. А вже у Венгрії, в Румунії, аж там була, участвувала. Оце так.
Яка ваша спеціальність?
Наблюдатель за самолетами.
О, это вы, получается, як это, противоракетные, як сейчас, противовоздушные войска.
Противоракетні воздушні війська.
О, бачиш? А де закончили війну?
У Венгрії.
Помните 9 мая?
Помню.
Як, а ну розкажіть, пожалуйста, цей день.
У нас даже нас сфотографировали. Там є такі в мене фотографії маленькі, там і начальник роти, і той же, як його. У нас взагалі так, у нас була рота бабська, самі баби. А руководитель був той, тільки мужчини.
Ну тоді ж були, да, зеніці, це ж.
Ото таке.
Ну, а от радувались, ви пам'ятаєте, як це?
А то не радувалися. Ще б не радувалися.
Ну, я ж не знаю.